тридцять років творчої діяльності, майже тисяча концертів, сотні виконаних композицій, як власного аранжування, так і з репертуару української класики. Усе це є в арсеналі львівського ансамблю «Срібні струни». Як тільки пальці музик торкаються струн милозвучної української бандури, а солісти починають співати, зала в благоговінні завмирає.
Таких колективів народного, ну, типу, бандури у нас ну, в церкві є мало. І вони зуміли, власне, через подачу духовних пісень в народному жанрі, на ігрі на бандурі, ну, передати Божу вістку. Їхня праця дійсно гідна пошани, поваги, і їхній вклад в справу Божу в нашому регіоні вони зробили надзвичайно велику.
Творчий шлях музикантів розпочався у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли Ярослав Сулим, фельдшер за освітою, а за покликом серця поет, та пастор Микола Жукалюк вирішили створити струнний колектив, який би естетично наповнював служіння в Адвентистській церкві Львова та радував вірян. На запрошення відгукнулось дванадцять молодих людей, які не мали музичної освіти, але мріяли прославляти Бога. Перша репетиція відбулась у березні. Попри утиск радянського часу щодо релігійного життя, Ярославу Сулиму вдалося залучити до співпраці талановитого викладача Михайла Барана, заслуженого діяча мистецтв України.
Один рік ми були з вчителем світським, Бараном. Самі почали писати пісні і, і таким чином дійшли аж до цього часу.
В цей колектив я потрапив досить так несподівано, і коли мені було ще шістнадцять років, одного разу ми з моїм другом стояли тут біля церкви на подвір'ї під горіхом, і підійшла до нас Лія, вона була на той час керівником колективу, і каже: а не хотіли би ви попробувати на бандурі пограти? Ну, ми так зразу посміхнулися, кажемо, та то не для нас, цей. Але вона настояла на тому, щоб ми спробували. І з того моменту ми як спробували, ми залишилися в колективі.
За свою історію колектив відвідав близько десяти країн світу, серед яких країни Балтії, Білорусь, Німеччина, Росія, Чехословакія, Швейцарія і, звичайно ж, Україна. За виступом срібних струн на з'їзді Всесвітньої адвентистської церкви у С Ш А спостерігали майже шістдесят тисяч глядачів. В середньому колектив дає двадцять п'ять-тридцять концертів на рік, а в його арсеналі є близько ста тридцяти пісень українською, російською, німецькою та польською мовами. Незважаючи на великий гастрольний досвід, музиканти кажуть, що найтепліший прийом вони отримують у церковних громадах маленьких сіл і ніколи не відмовляються від запрошень виступити там.
Вони культурно виховують народ, культурно виховують публіку, свою громаду, своїх учасників. І друге значення, я вважаю, цього колективу в тому, що вони духовно-просвітницькою діяльністю займаються. Вони надихають своїм репертуаром, вони звертаються до Бога, вони надихають звертатися людей до Бога.
Привітати та висловити подяку львівським музикантам завітав і заступник керівника Адвентистської церкви в Україні.
Той шлях, який вони пройшли, ті пісні, той репертуар пісень, який сповнений надії, віри, він сьогодні надихає, надихав і надихає всіх людей, незалежно за віком. Тому для церкви, в першу чергу, це історія, яка вчить тому, що не потрібно, не потрібно сидіти, склавши руки. Потрібно працювати, свої таланти використовувати для слави Божої, для того, для служіння, підтримки людей.
Ознайомитись з творчістю срібних струн можна, відвідавши концерт, а то й запросивши колектив до свого населеного пункту. Срібні струни випустили свою платівку, а незабаром і друга має побачити світ. Валерія Полторацька, Павло Ваценко, Львів, Вісті Надії.